Всім привіт! Вітаю вас за чашкою чаю на моєму каналі «Нерухомість у Флориді» з Вікторією Волинець. Купити і заробити. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, який процес, які ваші кроки до купівлі нерухомості з початку до кінця. Перше, що треба зробити, це оприділитися з вашим бюджетом. Якщо ви хочете купити нерухомість за свої власні гроші, то вам треба зрозуміти, яку суму ви готові витратити, так? І друге, якщо ви хочете взяти кредит, вам треба чітко знати, яка сума грошей у вас є на початковий внесок і яку суму грошей вам може надати іпотечний брокер, банк. І е, після цього ви вже можете звертатися до ріелтора, який вам буде підбирати варіанти. Але де взяти mortgage-брокера, е, де взяти кредит взагалі, у банку чи у mortgage-брокера, де взяти потім ріелтора. На мою думку, це все треба робити з однією командою, тому що тут це дуже, дуже важливо. Терміни, які ви будете указувати собі вашої пропозиції до продавця, вони дуже перекликаються з роботою ріелтора, mortgage-брокера, інспектора і титульної компанії. Тобто вам треба одна команда, яка для вас надасть повний спектр послуг. І так, перше, скільки у вас є грошей, скільки ви готові витратити. Ви звертаєтесь до ріелтора, якого вам хтось порекомендував, або до ріелтора, якого ви наблюдаєте якийсь певний час і вважаєте його експертом. Тобто він, ця людина викликає у вас довіру. Після цього ви просите ріелтора підібрати вам нерухомість. Є такий варіант, що ви ще самі не знаєте, що ви хочете, і професійний ріелтор зробить для вас таке, як маленьке інтерв'ю, на якому він поставить до вас запитання, з якою ціллю ви хочете купити, як швидко ви хочете переїхати в цю нерухомість, або навпаки, наприклад, якщо ви купляєте нерухомість як інвестиційна property, то чи хочете ви, щоб вже вона сьогодні вам приносила дохід, або ви хочете вкластися, наприклад, сьогодні, щоб, як це може бути з New Construction, з новобудовою, тобто вкластися сьогодні, дасть, дати якийсь задаток і через декілька років отримати квартиру, яка вже, або будиночок, який буде коштувати набагато дорожче. Тобто професійний ріелтор завжди вам задасть такі запитання. Чи є у вас діти, чи ходять діти до школи, в якому класі ці діти, щоб зрозуміти, яка нерухомість, якої локації вам підходить. Але все ж таки, до того, як ріелтор піде для вас щось шукати, йому потрібно розуміти ваш бюджет. І тут йому прийде на допомогу mortgage-брокер, іпотечний брокер. Тобто ріелтор професійний повинен вам надати контакти mortgage-брокера, такого перевіреного, одного чи двох, як, ну, тобто немає скажімо так, сенсу давати завдання десяти mortgage-брокерам, але буде непогано, якщо буде така перевірка між одним або двома. І після того, як mortgage-брокер теж проведе з вами своє коротке інтерв'ю, він вам дасть таке посилання, я вже казала в іншому відео, куди ви свої документи загрузите. Він подивиться і скаже: добре, цій людині я можу дати кредит там двісті тисяч доларів, триста тисяч доларів, від залежності від ваших документів. Так? І після того, як у вас є цей pre-approval letter, він називається цей документ, ви повертаєтесь до ріелтора. А взагалі, коли є команда така, то mortgage-брокер сам повідомить вашого ріелтора, надішле йому цей approval, pre-approval letter і скаже: оця людина має кредит, там, обіцянку на кредит, там, таку суму певну, і можеш йти працювати. Після того ріелтор уточнює у вас параметри, цілі нерухомості, то для вас, для інвестицій, сьогодні переїхати чи там взагалі на пенсію, а зараз хочемо поздавати в оренду, чи є у вас прив'язка, якщо для себе житло, до роботи, чи ви працюєте на удаленці, чи є прив'язка до шкіл, чи є у вас маленькі діти, там вам потрібна elementary school, чи ваші діти вже там у middle school, чи ви хочете сплачувати за приватну школу класну, дуже круту, або ви е, хочете купити у містечки з, з дуже гарними public школами. Тобто це все е, ріелтор у вас прояснює і починає пошук. Пошук професійний ріелтор буде вести з бази даних, яка взагалі вона не відрізняється. Розумієте, база даних для ріелторів M L S, Multi-Listing System, вона одна, але знаєте, як ноти теж сім нот однакові, але хтось там грає з них дуже красиву музику, а хтось там собачий вальс. Тому дуже важливо, як ріелтор може працювати з цією базою даних. Тобто, чи він буде вкладувати свій досвід і розуміти, що шукати, як настраювати ці фільтри. І також дуже важливо, яку він буде проводити аналітику, чи він буде дивитися вам, підбираючи об'єкти, наприклад, за ціною є фільтр ціна, є фільтр, там можна поставити локацію міста, є фільтр, можна поставити, яка сума буде за цю нерухомість щомісячних платежів за обслуговування. Там є фільтри, там, чи є басейн, якщо це приватний будинок, чи немає басейну. Але крім оцих всіх фільтрів, професіонал буде дивитися ще аналітику, буде, наприклад, вибрав там вам за ста будинків там двадцять попередньо, які задовольняють вашим критеріям попередньо. Потім він буде дивитися, є така картка об'єкту, буде дивитися історію. Там, наприклад, якщо я як професіонал, хочу підібрати вам будинок для здачі в оренду, і у вас така є мета, то я подивлюсь там картку історії об'єкту, за скільки грошей цей будинок здавався, як довго він стояв на ринку до того, як його зняли. Наприклад, там за п'ять тисяч доларів він здавався, там стояв на ринку десять днів, а там за шість тисяч доларів його взагалі ніколи ніхто не знімав. Тобто це все вже професіоналізм вашого ріелтора. Після того, як зроблені попередні підборка лістингу, це називається, ви отримуєте від вашого ріелтора імейл, вибираєте те, що вам подобається, і відсилаєте ріелтору, кажете, оці там десять будиночків хочу подивитися. Ріелтор назначає сам е, appointment и. Appointment – це зустрічі для того, щоб подивитися об'єкти. І якщо ви знаходитесь в тому самому місті, штаті, ви можете їхати разом з ріелтором. Якщо ви знаходитесь в іншому штаті, як більшість моїх клієнтів, чи в іншій країні, я сама роблю ці appointment и і їду дивитись будинки або квартири. Тобто, коли ріелтор, ріелтор їде дивитись, його вже задача подивитись не тільки будинок, понюхати, як там пахне, немає там, наприклад, він зайшов подивитися, там на фотографіях цього не видно, але там, ну, пліснявою пахне. Та? Професійна людина, яка думає не про свою комісію, а про інтереси своїх клієнтів, взагалі зробить собі помітку і скаже клієнту: ви знаєте, там був запах, мені не подобається, тобто це якась там є пліснява і це не підходить. Також професійний ріелтор подивиться, хто сусіди, тобто він подивиться, які там люди мешкають, яка там чи чиста, там, чи грязна, чи там, наприклад, є якась там високовольтних там передач, там мережа, так, і все таке. Тобто професійний ріелтор, коли вже йде дивитися на ці будинки, він буде для вас, як для себе. Ну, щоб спати спокійно, <laughs> буде дивитись для вас, що там навколо і що там внутрі. Він буде бачити, там, де щось було нафотошоплено, наприклад, на фотографіях на сайті, а що є в реалі. Так? Після того, як, як ви вже з ріелтором вибрали той будинок чи ту квартиру, ту нерухомість, за яку ви хочете давати задаток, ріелтор назначає інспекцію об'єкта. Інспекція об'єкта – це взагалі дуже важливо. Іноді вам кажуть, давай там пропускаємо це. Це можна, може, може пропустити, як коли йдеться про квартиру, там в багатоповерховому будинку, але коли йде, е, йдеться про будинок або таунхаус, то де є басейн. Тобто у Флориді є такі речі, як терміти, це такі жуки, які їдять навіть дерево. Є пліснява, це називається mold, так? І це дуже-дуже небезпечно, тому що воно може взагалі там вбити вашу нерухомість, там жуки можуть з'їсти, там пліснява може роз'їсти стіни.
І це буде дуже багато вам коштувати грошей. Тобто інспекція технічна, і дуже важливо ще, чому важлива інспекція. Коли ви купуєте нерухомість у Флориді, особливо в кредит, вам необхідно, купляючи в кредит, ви зобов'язані взяти страховку. Так от, ваша страховка буде залежати від того, скільки років даху цього будинку, чи є там антиураганні вікна і двері, або вони прості, старі і немає там цих антиураганних опцій, так? І це все прояснюється на технічній інспекції, тому що ріелтор, ну, тобто це така сама людина, ну, не така сама, більш професійна, ніж ви, але він приходить, він не може знати, скільки там років тому даху. Він не може там точно розпознати, які там протиураганні вікна чи ні. І для цього є, тобто це відповідальність вашого ріелтора запросити незалежного інспектора. І дуже часто мені, мені кажуть, а якщо там, наприклад, інспектору заплатять гроші, і він щось не те нарисує, намалює в звіті. Ні. Зрозумійте, інспектор – це така людина, яка заробляє собі хліб на хліб своєю діяльністю, своєю ліцензією. І для неї там, ну, звіт може коштувати на будинок там десь сімсот, приблизно п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот доларів, залежно від локації, від площі будинку. І це сума, яка, ну, недостатня для житла, там, щоб прожити у Флориді, так? Якщо він потеряє свою ліцензію, тому що його там хтось підкупив, то він ніколи в житті вже не зможе більш займатися цією діяльністю. Тому з чим я штовхнулася, це йде навпаки. Інспектори, вони пишуть такі, ну, звіти інспекційні, що іноді читаєш і думаєш, блін, ну реально таке враження. Тобто я бачу цей будинок, я там бачу, наприклад, там йде там така тріщинка на фарбі. Інспектор може написати «тріщина в стіні». Чому він це робить? Тому що він дуже боїться потеряти свою ліцензію. Тому треба розуміти, що інспектор – це незалежна людина. І навіть якщо він є із нетворкінга вашого ріелтора, тобто навіть припустити думку, що він піде на ризик, ну, втратити свою ліцензію за якісь там п'ятсот доларів, це просто, ну, з фантастики. Вони, вони цього робити не будуть. І навіть іноді буває, навіть, я вам так скажу, навіть злишся, думаєш, ну чого він так не писав? Ну реально, тобто там того немає. Але вони завжди збільшують там ризики, щоб там прикрити, як то кажуть, свою дупу. <laughs> Ось, вибачаюсь. Тому інспекція – це важливий етап, його не можна пропустити. Після того, як зробили інспекцію, тобто паралельно, коли ви заключили контракт о купівлі нерухомості зі своїм ріелтором, тобто, що, що відбувається взагалі? Тобто ріелтор би для вас знайшов будинок, він вам сподобався, Дається пропозиція представнику, взагалі це буде listing-агент, ну, в більшості випадків, listing-агент, який представляє інтереси продавця, дається пропозиція через нього до owner а, що ви хочете купити цей будинок, цю нерухомість за таку-то ціну, такий термін. Термін ми запитаємо mortgage-брокера, скільки йому треба часу надати вам кредит. Але там ви ще подумаєте до результатів інспекції, це може за законом бути до двох тижнів, але професійний ріелтор може поставити і три дні. І це в деяких випадках дуже класно, тому що якщо в нього є у нетворкінгі інспектори, які цінують співпрацю з ним, і вони швидко дуже прийдуть, зроблять цей звіт, і в той, той же день наступного дня вже буде ваш повний технічний звіт у вас, то тоді ви будете мати перевагу перед іншими покупцями, тому що продавець може сказати: ну чому мені чекати там два тижні, поки хтось там зробить технічну інспекцію будинку, і я буду в такому підвішеному стані, краще я візьму пропозицію того покупця, якому на це знадобиться там п'ять днів, там чотири дні, тобто менший термін. І після інспекції, тобто коли у вас вже є контракт, підписаний продавцем, переданий цей контракт mortgage-брокеру, він собі займається отриманням кредиту, а ваш ріелтор за, запрошує інспектора. Інспектор приходить, робить інспекцію, це займає там три-чотири години, якщо це будинок, і надає того ж дня з фотографіями, там є дуже шаблонний такий інспекційний звіт, і цей звіт є, є базою для е, страховки і є базою для того, щоб ви прийняли остаточне рішення, чи ви надалі там вирішуєте рухатись надалі, купляєте, чи ви кажете, ні, там, це жах, я взагалі не хочу навіть там роздивлятися більш цей будинок, або ви кажете, добре, тут є нюанси, я поторгуюся з продавцом, тобто ви повертаєтесь, ваш ріелтор, і каже, ви знаєте, там дуже там є проблемки, давайте ви нам там уступите якусь суму грошей, або ми вимагаємо, як ваші представники ріелтори, щоб продавець зробив ремонт за свої кошти і все. Тобто і після цього, як цей етап пройдено, йдеться вже задача mortgage-брокера зробити вам кредит. Mortgage-брокер вже буде викликати appraisal, це оцінщик з банку, який прийде, подивиться будинок, це теж незалежна людина, на неї невоз... ну, неможливо просто повлияти. Вони приходять від банку, тому що банк, коли вам дає кредит, він бере цей будинок в залог. І йому взагалі дуже важливо, щоб ціна контракту не була завищена, тому що якщо ви не будете сплачувати цей кредит, то хто пострадає, тоді банк, якщо там ціна буде завищена, вони його не зможуть продати. Тому виходить незалежний appraisal від банку, оцінщик. Після того, як оцінщик зробив свій звіт, він передає його вже mortgage-брокеру, і банку потрібно декілька днів, щоб просто отримати остаточний clear to close, такі документи, які взагалі це рішення остаточне про видачу вам кредиту. Після цього гроші перераховуються на титульну компанію, як вже казала, і ви вже взагалі можете бути готові купляти цей будинок, цей об'єкт нерухомості. І зараз це про все це робиться онлайн, ніхто нікуди не приїжджає. Якщо ви знаходитесь у місті, ви можете під'їхати, підписати цей договір на місці. Все одно продавці будуть підписувати собі окремо, і всі можуть підписати у свого нотаріуса, чи до вас прийде мобільний нотарі, називається mobile notary, і документи вам можуть взагалі надіслати D H L, ви підписуєте, повертаєте до титульної компанії, банк перераховує гроші, і ви отримуєте ключа. Це так коротко, більш, так, більш подробно я розповім вам в наступних своїх відео. Якщо вам було корисно і цікаво, не забувайте, будь ласка, ставити лайки мені, підписуйтесь на мій канал і в коментарях, будь ласка, пишіть свої питання. І дуже дякую вам. До зустрічі на чаю з Вікторією Волинець. Візьмі він REALTOR у Флориді.